Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас цікава тема, пікантна, я б сказав, навіть трохи заборонена, така клішована. І як впливати на людей, як отримувати бажане. Якщо б у вас був такий інструмент, щоб ви могли отримати будь-що від іншої людини. По факту, гроші, можливості, подарунки, взаємодія, що завгодно. Я вважаю, що ця навичка є одна із найсильніших і найважливіших взагалі в вашому світі, тому що гроші приходять в наше життя через людей, і ми маємо розуміти людей, щоб вміти створювати ці фінанси. Бо якщо ми просто будемо робити якусь цінність, є дуже багато людей успішних, дуже багато людей працьовитих, але вони не багаті, немає у них грошей, тому що не вміють продавати, немає розуміння, як це відбувається. Обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо у вас є певні проблеми зараз із фінансами, з продажами, з взаємодією з людьми, ви відчуваєте себе невпевнено в соціумі, ви не відчуваєте себе в своїй тарілці, не відчуваєте власної цінності. І сьогодні я розкажу про екологічний підхід саме, як це можна все отримувати без того, щоб маніпулювати іншими. Тому що те, що я розповідаю, це по факту є дуже серйозна зброя, насправді, якщо вона буде не в тих руках, це може нашкодити. Тому поїхали. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот Боїнга 737, зараз я продюсер, допомагаю іншим людям просуватися в соцмережах і продавати власні продукти. І інше моє направлення психологічне. Працюю як тета-практик, коуч, допомагаю людям психокорекційно пропрацьовувати, трансформовувати внутрішній стан і через цей стан, роблячи правильні дії, отримувати все бажане в цій реальності. В дитинстві дуже сильно заїкався, не міг говорити, і тому, по факту, все моє дитинство пройшло в підручниках, як спілкуватися, як комунікувати з людьми, як впливати на людей. Це всі щось такого з банального, там, з Дейла Карнегі. Да? І я зрозумів одну істину. Людина, яка хоче впливати на світ, яка хоче впливати на реальність, яка хоче отримувати щось, це йде з дуже великого такого его. У мене теж таке було дуже сильно. Може, і є навіть зараз, але я зараз вчусь цим балансувати. І коли ми щось жаждемо, хочемо отримувати ззовні, щоб вони всі підкорювалися мені, щоб я отримував все типу зовні, тут треба дивитися на те, що в якому я зараз знаходжусь стані. Є така штука, коли ми щось дуже сильно хочемо, коли ми щось дуже сильно жаждемо, коли ми дуже хочемо щось отримати, по факту в цьому створюється дуже велика кількість напруги. І ви це вчите, ви це розвиваєте, ви це просто досягаєте, і у вас це немов прибирають. Тому що, скоріш за все, якщо ви хочете влияти на людей, якщо ви хочете отримувати бажане, то навряд чи у вас є якась там, добра ціль. Там, скоріш за все, це ваш внутрішній Ваша внутрішня тінь хоче так проявитися. Зараз ми про це теж поговоримо. І коли я зрозумів, що насправді фішка в іншому, я побачив, як змінюється вообще моя реальність, як люди почали до мене притягуватися, як люди почали входити в мою реальність, мене купляти дуже багато продуктів, як люди почали, як жінки почали на мене дивитися, як в мене почалися класні стосунки з ними. Зрозумів, що одну просту річ. Якщо ви граєте в маніпулятивні історії, там холодно, жарко, притяни, оттяни, то в цій класифікації по законам Всесвіту ви зараз, може, і отримуєте те, що ви хочете, але потім в вашу реальність прийде людина, яка дасть вам ще більше по лбу і, ну, зманіпулює вами так, що буде просто не до жартів. Єдиний варіант, єдина ситуація, як ви можете отримувати все, що ви хочете, це дивитися, як я і казав завжди, і кажу у всіх своїх роликах, дивитися всередину себе. По факту, ви коли дивитесь, я хочу це отримати, це, щоб вони мені підкорювалися, щоб вони мені те, я хочу, щоб жінки робили те, що я кажу, щоб чоловіки робили те, що я кажу, щоб всі мене купляли. Ваша увага по факту направлена дуже сильно ззовні. Коли ваша увага ззовні, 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 ви алчите, ви жаждете, ви знаходитесь в ілюзії. Найпростіша фраза. Якщо ти хочеш щось отримати, розхоті. Розхоті це отримати. Значить, в цьому дуже багато напруги, дуже багато страждання, дуже багато недостатності. І, ну, з недостатності створюється ще більше недостатності. Тобто давайте будемо дивитися спершу в себе. І тепер як це може працювати? Допустим, якщо я дивлюся в себе, я не відчуваю там цінності, не відчуваю поваги, я не відчуваю уваги, я не відчуваю там визнання. І я от хочу знати якісь інструменти, як мені з людьми, що мені їм треба говорити, щоб вони мене полюбили. Ніколи ви цю диру не залатаєте таким чином. Бо коли ви будете дивитися ззовні, баста. Все. Ви будете вас будуть або в вашому оточенні люди, які будуть ще більше бити в цю дирку і в цю вавку. Жінки або чоловіки, які будуть дуже сильно бити в цю вавку. Тому що, ну, ви не перехитрите ніколи нікого, тому що ця позиція, вона грає, ну, типу, якщо ви думаєте, що ви, типу, розумніший за когось, завтра вже, ну, типу, з'явиться той, хто буде розумніший за вас. Взагалі історія порівняння я краще чи я гірше за когось, ну, це працює в обидві сторони, вона працює, ну, це програшна стратегія. І коли я дивлюся в себе і починаю трансформовувати, там, йду в терапію, починаю пропрацьовувати свій внутрішній стан, роблю медитації, налагоджую комунікацію з батьками. Да, тож так можна. Я починаю закривати внутрішні дефіцити. Закриваючи внутрішні дефіцити, мене достатньо стає. Я, по-перше, поважаю себе.
Я розумію, що я впливаю на своє життя, на себе. Я думаю так, як я можу почати впливати на своє життя? Де я втратив цей вплив? Здоров'я. Ну, більшість із нас, ну, багато із нас людей взагалі забуває про своє здоров'я. Сон, хобі, тіло, вітаміни, активність, розвиток. Тому що у нас є тільки два стани: або розвиток, або деградація. Ну, типу, іншого немає. І коли ми починаємо дивитися, де я прибираю вплив із свого життя, коли це стається, ми бачимо це підтвердження зони. Як тільки я відпускаю бажання, що я хочу десь когось якось, я дивлюся на себе, і тепер парадоксальним чином відбувається наступне. Просто шок. Людина по піраміді Ділца в НЛП є нижній рівень, це зовнішнє оточення. Це яка у вас нерухомість, машини, люди, які навколо вас, що ви маєте, кількість заробітку і так далі. І парадоксальним чином, оце все, що внизу, змінюється від того, яка ви людина, які ви навички і здібності маєте. Ну, людина, яка може впливати на людей, вона ж має певні навички і здібності, правильно? Вона ж, скоріш за все, іскусний комунікатор. Вона емпат, відчуває людей. І парадоксальним чином, коли ви із іншого стану починаєте трансформовувати і вивчати щось нове, тобто ви такі: мені треба більше, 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 як мені, що мені, куди мені, як мені, воно нічого не буде, ви просто будете битися головою об стінку. Просто це, ну, і це стосується не тільки комунікації з людьми, це і стосується продажів, створення контенту, залучення підписників. От уявіть, що у вас є машина, і у вас є двигун, і є паливо. І от ваш двигун – це ваші дії, це ті дії, які ви робите. А паливо – це ваше состояние. І якщо у вас немає палива у цього состояния, то машина далеко ж не поїде. І в этом суть. Коли я роблю якусь дію з іншого состояния, не із дію, не із состояния, не из состояния жажды, не из состояния алчности, управления іншими людьми, не из состояния гордыни. Створюється просто якась магія. До мене зараз часто люди просто, я там можу десь там сидіти в залі між підходами, до мене просто люди підходять самі, питають: про що ти думаєш? Це, ну, це було буквально вчора. Я після залу пішов в recovery зону, просто типу сижу вже, ну, ні про що не думаю, просто відпочиваю. Підходить дівчина і каже: вибачте, можна біля тебе посидіти, бо я щось таке неймовірне відчуваю, а про що ти думаєш? А я просто, в мене був неймовірний стан.
Я відчував. Я в той момент просто, типу, сидів, медитував, думаю, як все класно, дякував. І от в цьому наступає справжній вплив на своє життя. І оцей вплив на людей, коли ти даруєш світло, ти даруєш енергію, даруєш любов, даруєш радість. От тут є неймовірна взаємодія з світом і неймовірне щастя, неймовірна радість жити. Ну, типу, в конце концов. Дуже багато людей, які хочуть маніпулювати, думають, що вони управляють цим світом, думають і ставлять себе вище за Бога. Ось так це і відбувається. І я не кажу, що я білий, пушистий на самом деле. Я пройшов через таку чорноту, насправді, поки все це зрозуміти і усвідомити. І зараз в моєму житті стільки всього є, з яким я просто працюю. Тому пам'ятайте, що справжній вплив на людей, на ваше життя починається зсередини вас. Коли ви дійсно відслідковуєте, що я маю цей відповідний стан, де я не жажду, не іщу нічого ззовні, що мені мало, у цей момент ви отримуєте все бажане. Тому зараз, в нинішній момент, в нинішню секунду, відпустіть любі ожидання і завишену важливість будь-чого, тому що саме це, по факту, є найголовнішою причиною більшості ваших проблем в вашому житті. Якщо ви не знаєте, як трансформувати свій стан, як повпливати на те, щоб позакривати власні дефіцити, вже наступного тижня я буду проводити терапевтичну колективну сесію в своєму закритому телеграм-каналі, посилання залишу нижче. Ви можете приєднатися і за смішну ціну трансформувати ваше життя і починати вже змінювати його, брати вплив на власне життя із цієї дії, побачити просто. По факту одна сесія вже дасть вам неймовірний буст і енергії, і можливості, і розуміння, куди рухатись далі, і чому ви дуже довгий час билися головою об стінку і нічого не виходило. Побачите, як це можна зробити в груповій терапії. У мене все. Пишіть в коментарях, як вам цей ролик, про що розповісти ще більше, і побачимося далі.